Вітаю вас, друзі! Отже, настав час розіграти мій чудо-мангальчик, який я робив цього літа. Хто бачить, дивиться мої відео, той бачив це відео. Відео називається «Мангал з диску на тринадцять». Отакий вийшов от мангальчик. І сьогодні я хочу його розіграти між своїми підписниками. Умови дуже прості, потрібно бути моїм підписником на Ютубі, перейти за посиланням на моїй сторінці на мій Фейсбук, з Ютубу перейти на мій Фейсбук, і в Фейсбуці під цим же ж відео написати «Хочу мангал». І тоді я вам просто присвою кожному свій номер і двадцять п'ятого грудня цього року проведу розіграш і переможцю відправлю цей мангал новою поштою. Потрібно тільки проживати в Україні. А якщо ви місцевий з Романова, з моєго містечка, я обов'язково доставлю вам його своїм автомобілем. Так що якось так, все доволі просто. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал «Своя Хвиля». Вітаю вас, друзі! Отже, настав